Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви перейшли на мій канал. Запрошую вас підписатись. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток. І на своєму каналі я розповідаю про наші дні, будні, також мотивую на прибирання, на розумний шопінг, на розхламлення, організацію та таке інше. Свій день починаю з того, що застилаю ліжко. Бувають дні, коли ми це не робимо, тому що просто вночі були, наприклад, тривоги і хочемо вдень доспати, але частіше за все застилаємо. Ось і наводжу порядок зразу в дитячому ліжечку. На жаль, син не дуже хоче спати в ньому, спить переважно зі мною, але оскільки зараз почав уже активно повзати, вставати, то я хочу його перевчити і щоб він спав у себе в ліжку. Заодно вирішила тут полити орхідеї та вазончики, тому що на першому поверсі не забуваю, а тут якось трішки руки не доходять, буває. Ну і приступаю до сніданку. Найчастіше ми їмо яєшню, і зараз я буду робити омлет. В принципі, стандартний наш такий сніданок: зелень, омлет або яйця смажені, а також сирок, якась ковбаска, можливо, м'яско і бутерброди. Часом замість бутербродів я купую рибку слабосолену, ну або другий варіант сніданку – це вівсянка з різними там добавками, або сардельки ми відварюємо, або котлети, або солодкий варіант сніданку. Ну і третій варіант у нас це сирники. Сьогодні вирішила такий зробити сніданок, його дуже всі полюбляють у нас в сім'ї, і він швидко готується і досить ситний. Тож смачного нам і тим, хто снідає, а ми після сніданку продовжуємо займатися хатніми справами. Сьогодні трошечки є справи в дитячій, діти чомусь активно шукали літній одяг і перевернули фактично все, що там було складено мною кілька днів тому, тому бігом перескладаю тут все, що можу, і хочу помити підлогу. Нещодавно ми старшому сину зробили алергопроби і виявили, що у нього алергія на пиловий кліщ. Це дуже потребує зусиль мамських, мабуть, правильно сказати. Потрібно часто прибирати, ще частіше, ніж я це роблю, і позбутися усіх пилозбірників. Тому я планую продати наш килим, ось цей, що ви зараз бачите, і якось треба придумати щось із м'якими іграшками, тому що вони дуже сильно накопичують пил. Ну а поки що збираю все, що не потрібне, все, що має бути на своїх місцях, складаю дитячі іграшки і буду тут мити підлогу та пилососити.
Взагалі у нас в сім'ї так заведено, що ми переважно проводимо час у вітальні, і ця кімната дитяча не дуже активно використовується, тому я тут рідко прибираю так часто, <laughs> мається на увазі десь раз на тиждень, а вже у вітальні кожного дня. У вітальні я кожного дня пилосошу, у вітальні кожного дня по кілька <laughs> разів на день ми всі збираємо іграшки дитячі, там же у нас є столова фактично і кухня, тому там дійсно потрібно часто прибирати. А тут я прибираю десь раз на 5 днів, можливо, трошки частіше в літній період, бо діти тут побільше проводять час влітку. Зараз беру швабру свою ліниву і мию підлогу. Не знаю, чому цей килим із юску сильно кошлатиться і від нього прямо такі клуби пиляки <laughs> якось накопичуються. Це все дуже дивно виглядає, неохайно, особливо під ліжком видно, як прямо від нього так накопичується бруд. І вирішила також перемити сходи, давно вже не робила цього. Часто роблю це вручну, тому що це швидше і зручніше. Ну а далі ми з дітьми пішли по магазинах, тому що закінчилося в холодильнику все. І перший магазин – це Сільпо. Хотіла вам показати, які тут смаколики продаються. Дуже все красиво виглядає і такі ж гарні ціни в лапках. <laughs> Справа в тому, що це новий магазин, і мені завжди здавалося, що Сільпо – це досить доступний магазин по цінам, але, як виявилось, це не так. Тому тут ми не часто скуповуємось, а ось взяли зараз на перекус булочки і сік. Дочка захотіла сік, а їй можна тільки яблучний, тому п'є. Хочу з вами поділитись ось такою закупочкою, яку ми сьогодні зробили в АТБ. В неділю є гарні знижки в АТБ, мінус 15% фактично на всі товари, але ми прийшли в четвер та все ж таки потрапили теж на деякі знижки. Так, буду розказувати по порядку і показувати. Перш за все, кетчуп Оліс. Він обійшовся в 24,90, сушка дитяча 28,80, крупа вівсяна плющена, ось таку ми беремо, вона нам подобається, вона коштує 32,80. Далі сирочки взяла для прикорму, вони коштують по 13,90 без знижки, але в неділю там буде набагато нижча ціна. Далі котлети заморожені з червоної риби. За 400 грам таких ми заплатили 67,90. Сік зараз по акції був 59,90. Далі сподобались, один раз спробували консерви з томатним соком, з томатним соусом по 67,90. Зараз вони на знижечці, і взяли 3 штуки.
Так, наступне це йогурти безлактозні, Молокія і Галичина. Звичайний йогурт Молокія 31,30 і з Галичина з полуничкою 34,70 обійшовся, оскільки дочці зараз лактозу не можна. Огірки, не знаю, коли вже з'являться нормальні, це ще тепличні продають, я їх дуже не люблю, але діти хочуть чогось. 78,89 за кілограм, і в мене пів кілограма. Далі взяла такий баличок. Зараз ми часом купуємо замість ковбаси, тому що, ну, хоча б тут видно, що є шматок м'яса. Такий окіст по 263,99, і цей шматок обійшовся на 88 гривень нам. Яблуко Golden взяли, зараз по 49,95. Дуже дивно, чому такі дорогі ціни на яблука, але <laughs> ну, чому я дивуюсь, зараз все дуже дороге. Авокадо. Такі малесенькі, три штучки взяли, і вони нам заважили на 83,23. Кілограм зараз 185 гривень коштує. Хліб фінський 350 грамів 16,80. Оливки зелені, дві упаковочки на знижках були по 39,90. Також взяла фруктове пюре Snail Bob зі смаком банану і полуниці. Вони зараз по 26,40. Теж будуть трошки дешевше в неділю, але це потрібно для прикорму, тому беру. Сир твердий Комо двох видів по 39,90 кожен шматок на 150 грамів. Тут іде у мене гауда і тенеро. Ось такий от кошик нам обійшовся в 1193 гривні 30 копійок. Ну і ось знижки з 17 травня по 23 в АТБ. Можна подивитися, що є суттєві такі знижечки. Ми в АТБ ходимо рідко з тієї причини, що... Так, чого вона не відкривається, коли потрібно? З тієї причини, що нам трохи далекувато, але часом все-таки добридаємо і купуємо. Ну і в неділю там особливо вигідно, тому що на деякі товари 15% знижки. Щоправда, я, чесно кажучи, в неділю ніколи не потрапляла, один раз тільки, і було дуже багато людей, тому я навіть боюсь уявити, що буде, коли суттєві знижки. І заходили повз Аврору, вирішила діткам купити такі пляшки для води, тому що на заняття з гімнастики потрібно з собою носити водичку. Ну а зараз приступаю до своїх рутинних справ, розфасую усю цю корзину з покупками, а також буду готувати обід.
Коли купуємо овочі або фрукти, стараюсь одразу їх перемити, щоб все було сухе, чистеньке, і тоді якось, як то кажуть, швидше з'їдається, ніщо не залежується. Буває, що лінуємось геть помити яблучко окремо, тому ось такі варіанти знайшла для себе. Все сухо, все чисто, і діти можуть брати собі в будь-який момент. У мене є така зручна сушарка, колись взяла в АТБ за досить низькою ціною. Зручно на ній так, щоб стікало, але все рівно мало місця для мене. Хотілося б вже, як то кажуть, щоб було на два відділення ця така наша миєчка. Пересипаю вівсяну крупу. У мене всі крупи фактично зберігаються по контейнерах, лише ті, які буває так пересипав і щось залишилось в таких залишках, в пакетиках, те зберігається вже в пакетиках. Ну і на обід буду готувати ось ці котлетки рибні, спробуємо їх. Наперед скажу, що непогані вони, риби там, звичайно, мало, <laughs> але все рівно щось є. Ну і, звичайно ж, рис до риби – це вже як класика. А рис я дуже промиваю рис кілька разів, заливаю водою. Ця вода в крані у нас тут фільтрована, тому зразу з нею і поставлю варитись. Ну і заодно ставлю водичку на чай. Дуже ми полюбляємо пити чай, і взагалі мій чоловік це скільки себе пам'ятає, стільки п'є чай і в великих кількостях, особливо пуер. Це такий дуже насичений чорний чай з особливим присмаком, не всім він подобається, але якось він уже звик це пити, йому подобається. Я більше по каві, але зараз каву не дуже люблю споживати, тому що не те, щоб не люблю, <laughs> мені просто стільки не можна, бо підвищується тиск. Ну і зараз на обід вирішила приготувати свіжий салатик. Забуваю за цю капусту, знаєте, вона як в тому анекдоті, де покласти качан, щоб він дожив своє у холодильнику. Так от, щоб такого не було, вирішила швиденько приготувати з нього салатик. Салатик буду готувати також з редискою, з укропом, з огірком і помідором. Діти його теж люблять. Єдине, що дочці стараюсь не класти помідор. Ну, такі у мене зараз дітки з алергіями, з висипками на тілі від різних хімічних штук, від цукру, від лактози, тому мусимо мінімізувати в цей період. Смачна капусточка, люблю підгризти оці такі тверденькі качанчики. Обминаю руками, ну і все за стандартом. Я думаю, що кожній господині такий варіант салату знайомий і це не новина.
Взагалі, останнім часом хочеться більше зелені, так давно вже не споживали цих свіжих вітамінів, свіжих якихось овочів, що дивишся на ці всі огірочки, на капусточку і просто слинка тече, втомились після зимової важкої їжі такої. Я думаю, що кожен зараз відчуває потребу у вітамінках, тому не відмовляємо собі і купуємо. Також дуже люблю купувати вже такі очищені листя салату, шпинат, руколу, зелень різну в таких уже готових сумішах. Це дуже зручно і корисно. Тому, коли є можливість, стараюсь взяти кілька наборів і за тиждень ми з'їдаємо з чоловіком. Діти, звісно ж, не дуже по цьому, вони більш по стандарту, огірок, помідор, але їх стараємось привчати. І зараз ось син дуже полюбив їсти брокколі. Тому, коли немає свіжого брокколі в літній період та осінній, взимку я стараюсь купувати заморожені набори. До речі, з таких заморожених наборів брокколі, цвітної капусти готую сину молодшому прикорм на пару і в блендері це все подрібнюю. Ну, виходить те саме, що і готова баночка. Єдине, що не завжди в мене є на це час, все-таки троє діток, дуже багато справ домашніх. Так, тут за кадром у мене вже зварився рис, і я долила води в сковорідку, щоб пропарились котлети. А салат заправляю оливковою олійкою, і в мене смачненький і дуже легкий поживний обід вже готовий. Для нас готовий. Тож нам смачного і тим, хто обідає, теж. У сім'ї у нас люблять поїсти, я теж. Я ще мама, яка годує грудьми, тому для мене поїсти це просто святе. Стараюсь не пропускати, і та й, чесно кажучи, не дуже можу витерпіти голод. А вже раніше говорила про те, що колись я схудла на 18 кілограмів. Ви знаєте, в мене з тих пір випрацювався такий режим харчування. Це сніданок, обід, вечеря і перекуси. Тому я вже так звикла, що у мене повинно бути 3 повноцінні прийоми. А зараз хочу поділитись кадрами із нашої фотосесії, яку ми самі собі влаштували на природі у вишиванках. До Дня вишиванки у нас такі є чудові вишиті сорочки для дітей. А у мене виявилося, що нема, тому я одягнула таку сукню з гаптованими рукавами, і ми вирішили на зйомочку. Вийшли дуже гарні і прикольні кадри, дуже <laughs> смішні кадри є, які особливо ніде так не роздрукуєш, тому що хтось десь кривляється, але на згадку, на пам'ять про цей день, звичайно ж, собі залишила.
Фотографувалися ми зі штативу, і ось такі кілька відеомоментів теж зафіксувала і з вами хочу поділитись. Дуже красиве місце.
Хочу показати вам ось таку зубну щітку, прийшла нещодавно. У мене була фактично така сама, тільки замість двох режимів Clean and White була ще така функція, як догляд за яснами. Стала погано чомусь за 3 роки вібрувати. І ви знаєте, я потім почала користуватись звичайною щіткою, і в мене зуби буквально стали брудніші. Тому я вирішила перезамовити. Тут є одна ось така насадка, ну і, власне, щітка. І у мене були запаски з минулого 4 штуки, тому десь на рік буде мені і чоловіку. Дуже класна ціна, ну, дорога, я згодна, але тут велика кількість обертів цих рухів, які робить щіточка. Зараз покажу вам стару. Ось так виглядає моя старенька. Якщо тут подивитись, то різниця, ось такий дисплей цей відрізняється, ну і 3 режими було. Але вона зараз чомусь гуде, а не чистить, і, ну, фактично функція пропала.
Друзі, хочу з вами поділитись такою ідеєю подарунку. Це картина по номерам. Мені одного разу подарувала кума. Я розмалювала і настільки отримала задоволення, що тепер час від часу купую такі картини раз в рік приблизно. У мене їх декілька є вдома, і зараз ось купила таку білі квіти. Вона велика, 40 на 50, полотно цупке, є фарби в наборі, які потрібні для розмальовки, а також пензлики. Беру водичку, серветки, чаєчок і трішки насолоджуюсь процесом. Тож, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене пальчиком догори, підпишіться на мій канал, цим ви будете сприяти розвитку україномовного ютубу, підтримайте мене, я дуже вдячна вам за все. І пишіть в коментарях, я з радістю їх читаю і відповідаю по можливості. Па-па, до нових зустрічей!